Прокурором Закарпатської обласної прокуратури доведено вину сорокарічного мешканця ес ем те Комишани Херсонської області, який добровільно вступив на службу до окупаційної установи виконання покарань і майже два роки працював на них. Засуджений добровільно погодився в червні двадцять другого року працювати в новоствореному окупаційною адміністрацією ер еф органі. Там колаборант обійняв посаду інспектора і здійснював контроль за дотриманням режиму утримання ув'язнених, фактично таким чином виконуючи завдання в інтересах держави-агресора. Під час судових слухань кілька свідків підтвердили, що він добровільно влаштувався на роботу в колонію. Вони бачили його на перезмінках, підтвердили факти отримання ним зброї для охорони ув'язнених, а також заробітної плати від окупантів. Засуджений тривалий час перебував у розшуку. Правоохоронці затримали його в лютому двадцять четвертого року у місті Херсоні, доставили до Закарпаття, де він з того часу безальтернативно утримується під вартою. Вироком Ужгородського міськрайонного суду засудженого визнано винним у добровільному зайнятті посади в незаконному правоохоронному органі, створеному на тимчасово окупованій території. Це мова йде про злочин, передбачений частиною сьомою статті сто одинадцятої зі значком один Кримінального кодексу України. Йому призначено покарання у вигляді чотирнадцяти років позбавлення волі з призначенням тринадцятирічної заборони на право займати посади у правоохоронних органах України, а також з конфіскацією майна.